Так, друзі, зараз знімемо вам оберти на трасі один і чотири M P I Golf Plus комплектації. Бачите, яка прикольна тур комплектація. Значок тут. Кермо пофарбуємо, не звертайте увагу, це після хімки так трошки воно помліло, коротше, після хімчистки. Гарна комплектація, має багато чого. Ну там відео на каналі вийшло, ви можете подивитися. Зараз покажу вам оберти на трасі. Так, Серег, бери, знімай. один і чотири бензин, це M P I двигун з ремінним приводом. Зараз четверта. Зараз вімкнемо п'яту, попробуємо набрати сотню, які ж в нього будуть оберти, цікаво. Багато хто цікавився. Дуже об'ємна по салону автівка, багато місця на диво. Так, вімкнув п'яту, вісімдесят. Зараз спробуємо до соточки. дев'яносто. Сотня три тисячі, стандарт. Да, сотня три тисячі, рівнесенько. Ну, такі оберти, хто цікавився, Golf Plus. Ну, це, в принципі, можна, я думаю, корелювати, перекладувати і на Фабію такого самого об'єму, і на Гольфи. Сотня три тисячі. шістнадцять колеса, двісті п'ять п'ятдесят п'ять, шістнадцять гума. Автомобіль сьомий рік, не знаю, на що, чи це впливає на показники обертів, але один і чотири M P I, це не T S I двигун. Хто цікавився, такі будуть оберти. Ну, така досить збитенька машинка, в принципі, гарно керована, але не є дуже м'якою. Якщо сам Гольф по собі він такий м'якший, то тут за рахунок того, що він високий, його зробили жорсткішим для того, щоб він був більш керованим. Але і місця тут, ну, в рази прямо більше. Хто так хоче для сім'ї, тут і багажник більше, і позаду місця більше, і посадка така більш, скажімо, чимось є натяк такий на легеньку таку кросоверність. Все, друзі, кому цікаво, телефон в описі.